Всім моє вітання і гарного козацького здоров'я, мирного неба над головою. Ви на каналі "Виноград і сад на дачі", з вами Володимир Ісаєнко. І це відео про саджанці винограду. От, зараз третя декада жовтня почалася. Багато хто шукає і купує як саджанці, так і живці для того, щоб висадити чи на винограднику, чи на дачі, от, чи на присадибній ділянці. Це, як правило, початківці. От, і от поступило таке питання: який саджанець краще купляти і садити, привитий чи кореневласний? На ринку є і ті, і ті саджанці. Ну, в нас тут, як правило, вирощують всі кореневласні саджанці, і посадки всі роблять цими саджанцями кореневласними. Але на півдні там ситуація інша. Привитий саджанець – це змушена міра. От. Справа в тому, що там, де є філоксера, а це шкідник, який поражає корінь виноградного куща і висасує з нього соки, і він гине. І майже всі столові та й технічні сорти, які продаються тут у нас та й на півдні, от, вони поражаються цим шкідником. Але були в свій час виведені сорти, які стійкі до філоксери, філоксера їх не поражає. От, і тому використовують підщепи з цих сортів, які стійкі до філоксери. І от на оці підщепи і щеплять звичайні столові технічні сорти, які поражаються філоксерою, і висаджують в тих районах. В принципі, такий саджанець можна посадити де завгодно. От. Але давайте розберемося, які ж плюси, а які мінуси привитого саджанця. Прививки, як правило, роблять масово взимку так називаємо настільну прививку. Тобто на столі той, хто робить ці прививки, у нього є живці підщепи, яка стійка до філоксери, і є ті живці столових різних сортів, технічних різних сортів, які поражаються. От. І тут же ж прямо на столі робиться кусочок підщепи, живець прищепи, все це робиться така прищепа, от, в розщеп, чи там спеціальні такі зрізи. Потім, як їх там наробили за день, поміщаються все спеціальні шафи, де створюються певні умови, це вологість повітря і температура, і відбувається за певний термін приживання, приживається ця підщепа із прищепою. От, образується калюс і попередньо воно схвачується. Далі з цих шаф ці, поки що це ще не саджанці, це ще тільки живці такі подвійні. Їх відтіля витягують, поміщають на зберігання при плюсовій температурі, але низькій. І зберігають до весни, а потім висаджують. І на осінь получають уже саджанець привитий. Після викопки, перед продажею обов'язково проходить огляд місця щеплення, не тільки там корінь цікавлять, який образувався і яка виросла лозина пагона, але особливу увагу оприділяють місцю зростання підщепи і прищепи. Якщо зростання не повне, то такі саджанці вибраковують, а інші поступають в продажі. Оце місце щеплення – це саме таке вузьке місце в цьому і саме ненадійне в цьому саджанці. Тому бажано, звичайно, висаджувати кореневласні саджанці, якщо це можливо. Ну, а якщо неможливо, то це змушена міра. Тому сказати, що який в даному випадку саджанець посадити, то там, де є філоксера, то треба садити тільки привиті саджанці на підщепи, які стійкі до філоксери. Наприклад, такою підщепою, таким сортом являється Кобер 5Б. Ну, їх там багато різних цих сортів. От, якщо ви зайдете на сайт, там, де рекламуються ці саджанці, це там в Одеська область роблять такі саджанці, там одні й ті ж самі сорти щеплять на різні підщепи. От. Другим таким фактором, який може змусити вас садити іменно привиті саджанці, а не кореневласні, є ґрунт. Ґрунт, його, так сказати, властивості ґрунту. Не на всіх ґрунтах столовий виноград росте, та не тільки столовий, технічний, росте однаково. На ґрунтах, які висококарбонатні, виноград дуже погано росте, а той не росте майже зовсім. От. І хоча є окремі сорти, окремі підщепи сортів, от, які гарно ростуть на цих ґрунтах, там немає філоксери, але тільки із-за цього, що на цьому ґрунті не росте той сорт винограду, який ви хочете, от, це змушує вас садити привиті саджанці саме для цього ґрунту. І от на моєму каналі років 5 назад були всякі переписки і з Донецькою областю, з виноградарями, і вони повідомляли, що ми садимо тільки на привиті саджанці, на підщепу. Ну, фактор не той, щоб було філоксеростійка підщепа, а щоб вона росла на тих ґрунтах, в тих умовах. Оце такий випадок. Ну і ще треба враховувати те, що підщепа, яка б вона гарна не була, вона має вплив на прищепу. Змінюються характеристики того винограду, який ви хочете виростити. От. Це і сила росту може мінятися, строки дозрівання, смак ягоди, її колір, там, якщо це вона такого особливо там червоного кольору, рожевого кольору, от, теж воно може змінюватися, смак, може появитися терпкість, може навпаки, якщо вона була піти. От. Ну, в якості прикладу впливу підщепи на прищепу я наведу, наприклад, от такий виноградар є тут у нас під Полтавою, Якушенко Василь Євдокимович. Та його відео з ним багато на моєму каналі, він зірка мого каналу. От, зараз уже із-за віку 2 роки ми не робимо відео, хоча виноградом він ще займається. А то був поставлений чисто такий експеримент. Всім вам відомий такий сорт, як кишмиш Юпітер США. Він дуже користується, цей сорт, великою популярністю, багато хто його висаджує, тим паче, що посадковий матеріал дуже дешевий, один із найдешевших, ну, кишмиш, ягода раннього строку созрівання. От, хай там невеличкі гронки, але не дуже солодка, діти особливо люблять його, і він користується, цей сорт, великою популярністю. Так от, у Василя Євдокимовича один кущ був кореневласний, а на другий кущ, на сильнорослий столовий сорт, сильнорослий, він туди прищепив оцей Юпітер.
І ми порівнювали, значить, в чому оказалась різниця. Різниця оказалась, ну, така, яку видно було гарно. От, по-перше, сила росту пагонів була на прищепі набагато більша, чим у цього куща, який є кореневласний. Це раз. Потім ягода була більша, от, де-то відсотків на 30 на прищепі получилась ягода більша. Ну і здвинулись строки дозрівання. Де-то на тиждень. На тиждень. В той час я достатньо часто бував у нього. І ми зняли були це відео, показали, воно є на каналі, ви можете подивитися. Це один з таких прикладів. Тобто і змінюється сила росту, і змінюються строки дозрівання, і величина ягоди. Другим таким прикладом я наведу, це є така форма винограду зоренька, ультраранній виноград з строками визрівання 90-95 днів. І от в минулі роки, та років 3 тому назад, Гергель Олександр, він являється зіркою мого каналу, от багато відео, де він розповідає, показує свій виноград, а також як за ним робити догляд. Так от, він прищепив зоріньку, і появилися перші ягоди, потім другі, потім треті. І мене дуже дивувало, по-перше, по срокам дозрівання на цій прищепі. Він прищепив на сенсацію, ніяк не показувало навіть 100 днів, не говорячи вже про 95 чи 90. Це по-перше. По-друге, якась і ягода була не така уже хвальона, як деякі виноградарі відзивалися про неї, і грони. А в прошлому році він один із своїх саджанців висадив і зробив свій власний кореневласний кущ. От. І в цьому році, 3 серпня, ми робили відеоогляд цієї зоринки на цьому кореневласному кущі. І мене дуже здивувало. По-перше, на 3 вересня, на 3 серпня, на 3 серпня, вибачте, от, ягода повністю визріла. Грони чудові, великі, причому це перший урожай, який там було що то около 8 грон. От, ягода смачна, крупна. От, ну, те, що треба, по характеристикам повністю відповідала то, що заявив селекціонер. В той же час збереглася була і прищепа на сенсації. І от як на сенсації ягоди тільки почали окрашуватися, тобто не повністю, так, чуть-чуть. Тобто для повного визрівання їм потрібно було б іще днів 10, а на кореневласному кущу от, ягоди вже визріли. Ну, <clears throat> це такі приклади, де строки запізнюються. От. І не завжди воно виходить так, що і величина ягоди, смак, і величина грон, відповідно, вона буде така, як на кореневласному кущі. От. Хоча для деяких сортів і форм винограду бувають деякі сорти середньорослі по своєму силі росту, і його бажано прищепити, саме прищепити на сильнорослий підщепу, на сильнорослу підщепу, навіть на який-то столовий сорт, сильний рослий. Ну от якщо ви берете Кобер 5Б, то він сильнорослий і, як правило, сила росту куща, уже прищепи, от, вона підсилюється, але, бачите, можуть змінюватися і строки достигання. І ягода, і грони будуть більших розмірів. Тут іще є <clears throat> такі підводні камні, як зростаємость підщепи і прищепи. Не всі підщепи і прищепи, вони суміщаються, сумісність, нема сумісності, і може спочатку показатися, що воно і нормально пішло, от, а потім через декілька років виявляється в процесі плодоношення, що щось воно не те. От така ситуація була і в Олександра Гергеля, от, який поробив прищепи на сорт кодрянку. Вроді би воно все й поприживалося. От, ну, гості виноградарі, з якими він спілкується, приїжджають і кажуть: та що це в тебе за динька? Вона ж не та динька, яка повинна бути. От. Це іменно вплив підщепи оказався на саму прищепу. Взагалі на кодрянку прищеп краще не робити, тому що гарного від цього нічого не буде. Ні, воно буде рости, воно буде родити, але ви не отримаєте того, що може дати та чи інша форма винограду. А потім ідуть жалоби, що я от це саме, а воно якось не виходить, і ягода дрібна, і та ще багато нарікань, що на основні нарікання то йдуть на тріск ягід. Ну, це може теж впливає, я точно не знаю. Ну, от що на розмір ягоди, на смак, на строки визрівання, то вплив є. Тому Мій висновок такий, що краще садити в кущі кореневласні, якщо це дозволяють ваші умови. Ну, а якщо умови не дозволяють, то тоді вже треба йти на те, щоб садити саджанці привиті, прищеплені, чи може садити який-то сорт винограду, який буде на вашій землі гарно рости, а потім уже, дивлячись із сумісності, на нього щепити бажані. У мене є на каналі відео про сумісність сортів винограду. Там і таблиці показані, з якими сортами, які сорти хорошо суміщаються, гарні получаються прищепи і врожаї, з яких таких посередні, а які садити не слід, тому що воно або не приростає, не получиться прищепа, або буде таке, що стягнуться ні те, ні се, яке з часом ви просто його ліквідуєте. Ну, як і цю кодрянку з прищепами, а там сортів 6 було, Гергель Олександр минулої осені викопив і посадив туди новий сорт, той, який йому вже захотілося. Ну, на цьому все. Гарних вам підбірів, вибору посадкового матеріалу, гарних врожаїв, щоб воно приживалось, здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення!